Я просто могу, смотри, поменять колеса. Сразу. Машину это самое, разбираю.
В магазине были как раз в тот момент. И сильный свист. Получился очень-очень сильный свист. Как лупануло все там под навес вот это свалило, там стекло свалило, все, дым, гарь, все, ничего не понятно, нельзя было ни выйти, ничего. Гореть начало все тут. Короче, а потом, когда чуть утихло, чуть-чуть смогли выйти отсюда, выходим, а тут уже все горит и все. Вот так. Ну, сказали, вроде бы сказали, как он, как оттуда летел, как-то так крутился, крутился или зацепился за что, что вот именно боковым как-то сюда и влетел, потому что тут вот это все зеленое было в ветках, тут машины практически не видно было, вот это все зелено было, что вот сверху ее просто, что я так и ставила сюда,
Трава просто
Угу.
потому что ее не видно было.
У неї давлення скакануло, ми зразу не звернули увагу, у неї мова заторможена, взагалі балакати не могла.
Хто ще тут пострадав?
Ну, діти приглушені були.
Ага. Ну давайте дітей, бабушки.
Зараз, підождіть, зараз соображу. Ой, беріть стульчик, беріть.
Ну, в лікарню вам треба чи ні?
Та куди її в лікарню зараз? Ні, дітям зараз ні.
Медичні працівники дали якісь довідки?
Рекомендації. Був скид, дуже грону, бабушка з дівчинкою сиділи на цьому дивані, читали. І ну, дуже гучно було, стекла повилітали. От. <coughs> Зразу я не кинулася, і малі мовчали. От, а потім в неї мова заторможена. Бабушка поспілкувалася з психологом, трошечки відійшла, а потім дивлюсь, чим далі, тим хуже, її трясе всю погано, і викликали швидку. А тоді малі признались, цього після зброса цього в нього уші залишило, уші давило, гуділо, а у малої голова боліла.
Швидка оглянула, да?
Ну, швидка малих оглянула, а в мене оце ось.